Одна дама в Санкт-Петербурзі протягом 3 років обдурювала подругу, говорячи, що у неї рак. Добра дівчина, намагаючись допомогти подрузі, витратила приблизно 1 000 000 рублів, поки правда не всплила на поверхню. Ти ось такі друзі бувають, а ти кажеш, що я поганий друг.
Ну, ти знайшов себе з ким зрівнювати. <laughs> Шукай другі ідеали, Саша, рівняйся на мене.
<laughs>
Это. <laughs> Слухай, ну, круть. Вообще, це дуже крута ідея. От в мене в голові крутиться ця тема, як розводить оцих москалів на бабки, щоб вони донатили на ЗСУ. От я б дуже хотів, от якось як вона. Розводить їх, щоб там, що їм треба говорити, щоб вони теж мільйон рублів мені скинули.
Ось тобі ідея, створи аккаунт Путіна, пиши, що ти захворів і збирай кошти.
<laughs>
Скажи, що ну, з глузду з'їхав, якщо люди не скинуть кошти, бомбанеш ядеркою. По собі.
Ти що?
<laughs> На таблетки збирай.
<laughs> Да, бо того, що якщо не по собі, вони скажуть, типа, ну да, давай, <laughs> лупи, ці ж дебіли.
<laughs> По собі, по собі. Слухай, а лише мені ця новина нагадує ось цю притчу про хлопчика та вовків. Коли хлопчик кричав, що вовки, вовки, йому всі вірили, а потім, коли насправді прийшли вовки, йому вже ніхто не повірив і його загризли. Ось так само. Дівчина сказала, що в неї рак, їй допомагали, а коли насправді трапиться якась біда, то вже ніхто не буде допомагати.
Ну, та
Будь здоровий, Артем.
правда.
Бач, правда.
Отака тема з нею станеться, коли вона дійсно захворіє чимось серйозним. Слухай, а я переживаю за те, що, може, вона так і лікаря розвела. Може, лікар думає, що він ліки від раку винайшов, поняв? Типа, блін, вона должна вже була вмерти к чортовій матері, а диви, все нормально, помагає. Все-таки подорожник тема. Типа.
Так, може і собі цю воду з крана вколоть, да? <laughs> Може, вона і мені поможе. Було б круто, знаєш, якби ось ця шахрайка, якій подруга збирала кошти, купувала на ці кошти раків, варила їх і казала, я борюся з раками.
Да. Або просто брала ці, ну, гроші, поняв, і рубль до рублика, знаєш, як оце делають пап'є-маше, виліпила із грошей, із рублей рака великого. Типа, я тобі не брехала, дивись, ось, о, рак.
Рак. Я і зараз його поборю. І оце з ним греко-римською починає, чи самбо. Ну, вона, якби вона так зробила, то вона точно хвора. На голову, правда, але точно хвора.
Угу.
Знаєш, також мені спала на думку ось така ідея. Цікаво, а дівчина, яка допомагала цій псевдохворій, як вона заробляла ці кошти? Вона ось <laughs> випадково не повія? Ну, так сказати, раком боремося проти рака.
<laughs> Ні, ну,
Акція. Пітерська акція. Раком проти рака.
взагалі може таке бути. Я взагалі уявляю, знаєш, ці розмови сімейні у цієї подруги, яка їй допомагала, знаєш, і чоловік, типа, каже, а ты уверена, что, ну, мне кажется, Светка тебя обманывает. Та не, ну як це вона обманює? Мы с Светкой, мы с першого класса вместе, типа, ну просто смотри, вот ее фотки с Анталии, она там с каким-то турком. Вот ее фотки <laughs> с Египта, она там с каким-то арабом. Типа, ну, мне кажется, у нее нет рака. Ну, да ну, нет. Ну, не может, типа, такого быть.
Смотри, она красная вся.
Да, смотри, она вся красная, ну, не может быть такого. <coughs>
Та ні, 100%. Вона, ну, і не палилась, вона актриса.
Да.
Можливо, вона частину коштів, які її подруга їй скидувала, витрачала на акторську майстерність, там, щоб показати, наскільки їй потрібно кошти.
Угу, да. Да. Прикинь.
Подруга моя, не знаю, можливо, останній раз бачуся з тобою.
Блін, я так не хочу, щоб це був останній раз. 30 тысяч рублей. И все, и еще повторится, да, типа, так, типа, и она приходит, ну как твои дела?
30 тисяч рублів.
Все нормально. Ой, а что случилось? Типа, у тебя вроде сиськи стали на два размера больше. Так там опухоль, типа.
Это хімія, хімія така.
<laughs> Это химия, это химия. Да, побочка, мне отрезали грудь, и я сделала себе <laughs> искусственную на два размера больше.
Ми не хочемо, щоб ви подумали, що ми сміємось над хворими людьми, або насправді з цієї хвороби.
Типа такого.
Це, ну, це жах, коли люди хворіють і коли немає змоги їм допомогти. Але ж самі бачите, ця новина та ще й москалі, ну, сам Бог велів з цього сміятися.
Ми ж насправді не сміємося з якогось. Ми не знаємо, хто ці люди, ми не говоримо їх ім'я, прізвище, але сама ситуація, ну послухайте, бред.
Наташка і Людка.
І ще раз, ще раз доказало, що дружби женської не буває.
Серед москалих.
Серед москалих, да. Серед, ну, пісня ж москальська.
Да.
Ну, да.
Пусть говорят, что дружбы женской не бывает.
Ну, то есть, нема.
Я на рак собираю, а она не умирает. Так?
<laughs> Типа, коли, типа, подруга, яка їй давала деньги, коли, ну, вона ж ходить в церкву, православна, коли батюшка поняв, що щось не так, коли подруга сказала: "Боженька, щоб вона вже вмерла, ну мене вже немає, я вже іпотеку взяла, там, типа, от это, що надо що-то рішати".